Ко мне зашли вот эти молодые люди и начали вымогать деньги.
Ну, ви їх знаєте кого-небудь?
Так, двоих.
Кого саме?
Раз и два.
Вимагали грошові.
Не знаю, за вымышленный какой-то долг.
В якій сумі вимагали грошові кошти?
12 тысяч долларов.
Чого? Доларів.
Чоловік розповідає про один з епізодів, у якому фігурують учасники злочинної групи, що організувала місцева жителька.
Остання, починаючи з лютого 2023 року, залучивши чоловіків до протиправної діяльності, систематично вимагала від сумчанина грошові кошти за надуманий борг, а також застосовували насильство.
Протиправною діяльністю займалися систематично. У липні зловмисники знайшли ще одного спільника. Напали на підприємця, погрожуючи розправою, вимагали 40 тисяч доларів.
Зловмисників затримано на місці скоєння злочину, їм усім вже повідомлення про підозру у вчиненні злочинах, передбачених частиною 4 статті 187 «Розбій» та частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу «Вимагання». Наразі трьом з них обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення застави, а останньому – цілодобовий домашній арешт.
Затриманим загрожує до 15 років за ґратами з конфіскацією майна.